Слава Ісусу Христу! Вітаю, брати та сестри, гості. Хотів би разом з вами пороздумовувати над Словом Божим, яке записане в Діях апостолів. Дії апостолів, 19 розділ. З 18 вірша прочитаємо. Багато з тих, хто повірив, приходили покаятися і відверто визнавали свої гріховні вчинки. Деякі з тих, хто займалися чаклунством, позбирали свої книжки, спалили їх на очах у громади. Коли ж підрахували вартість тих книжок, то виявилось, що вони коштували близько 50 тисяч срібних монет. Так слово Господнє поширювалося і ставало дедалі могутнішим. І завдяки йому число віруючих постійно зростало. Після того, як усе це сталося, Павло вирішив пройти Македонію та Антиохію, дійти до Єрусалиму. Він сказав: після того, як я побуваю в Єрусалимі, потрібно мені ще й Рим відвідати. Отож, відіслав він двох із своїх помічників, Тимофія та Ераста, в Македонію, а сам іще залишився в Азії. Приблизно тоді ж почалися заворушення в Ефесі проти дороги Господньої. Ось як це трапилось. У цьому місті мешкав один чоловік на ім'я Дмитрій, майстер, який робив срібні зображення храму Артеміди. Це давало чималий заробіток ремісникам. Він зібрав їх разом з іншими майстрами подібних ремесел і сказав їм: «Люди, ви ж знаєте, що ми маємо добрий прибуток з цієї роботи. Але разом з тим ви бачите і чуєте, що цей Павло переконує і перевернув багато людей до своєї віри. І то не лише в Ефесі, а майже по всій Малій Азії. Він стверджує, що боги, зроблені руками людськими, не є справжніми богами».
Та загроза не тільки в тому, що ремесло наше набуває поганої слави, а справа в тому, що храм славетної богині Артеміди втратить свою важливість. І ще є одна небезпека – богиню, якій поклоняється вся Мала Азія, і весь світ буде позбавлено її величі. Почувши це, вони страшенно розлютились і загукали: «Велика Артеміда Ефеська!» У місті почалися заворушення. До цього місця прочитаємо. Як ми прочитали, що люди, які жили в цьому місті Ефесі, написано, що вони відвернулись від ідолів, яким вони служили. Але якщо прочитати контекст міста і того народу, де вони пробували, що для них означало ідолослужіння? Якщо ми подивимось історію Ефеса, то ми побачимо, що ці люди, вони були дуже набожними. Як колись Павло проходив по Афінам, і він звернув увагу, що в тому місті було багато богів, багато храмів, це ж саме відбувалося в Ефесі. І коли він це бачив, він казав їм, що я бачу, що ви народ дуже набожний. В пантеоні грецьких богів було около 200 тих, які були відомі. І багато було ще таких, яких не були відомі всім. Це могли ще бути ще приблизно сотні богів, яким поклонялись греки і римляни. І вони не тільки поклонялись їм, вони приносили їм і жертви, і в них було багато різних богів. Все, по суті, що вони бачили, вони обожествляли. І коли вони кудись їхали чи йшли, вони приносили жертви цим богам. В них були боги благополуччя, боги війни, бог моря і так далі, і так далі. І коли їм потрібно було, наприклад, пливсти морем, то вони приносили дар або жертву цьому Богу, щоб якось його задобрити, щоб їхня подорож вона була успішною. Так само, коли вони йшли на війну, то вони приносили в дар, вони приносили жертви, щоб от задобрити якось цього Бога війни, щоб їхня війна була виграшною.
І ми читаємо, що люди, які поклонялись, вони відвернулись. Ефесяни, які жили в Ефесі, вони поклонялись цим богам, та коли вони почули Євангелія, коли вони дізнались про Христа, написано, вони відвернулись від цього, і при цьому вони не ходили в храми, вони не купляли, можливо, ці зображення, статуетки оцих богів. І ми читаємо, що цей чоловік на ім'я Дмитрій, він майстер, який заробляв на цьому, і він, написано, підняв великий бунт проти християн в тому місті і проти Павла. Тому що люди, вони не приносили більш прибуток його ремеслу. Чому? Тому що люди, які почули Євангелію, люди, які прийняли Бога, вони відвернулись від ідолів. Зараз нам, можливо, здається, що ідоли – це щось таке далеке, що було лише тоді, можливо, на Сході. Та ідоли, якщо подивитись філософію або концепцію ідолів, то ідол – це та річ, або якщо ми подивимось, як поклонялися, або як дивилися люди в давні часи на ідолів, то коли вони дивились на ідолів, то вони очікували щось від ідола отримати таке, що може дати їм тільки Бог. Ідол сьогодні – це любий предмет або будь-що інше, від чого люди очікують отримати те, що може дати, по суті, їм тільки Бог. Ось що таке ідол. І коли люди приходили до цих ідолів, цей ідол для них був гарантією безпеки, гарантією достатку та успіху, гарантією перемоги. Ці ідоли для них були гарантією щастя та благополуччя. Давайте подумаємо про наш із вами час. От ми живемо, що зараз сьогодні являється для людей гарантією безпеки? Можливо, донедавна для багатьох людей в світі і для українців в тому числі гарантією безпеки було НАТО. Така організація, ну, вона була, тому що зараз, коли люди проживають і вони бачать, як реагує ця Організація, вони часто жартують, якщо вам здається, що ви неефективні або нічого не робите, то подивіться на НАТО. Тобто людям їм здається, що ця організація, вона мало що робить або робить недостатньо. Часто гарантією безпеки для людей можуть бути інші речі, зброя, якісь страховки і так далі. Гарантія достатку та успіху. Що сьогодні для людей може бути гарантія достатку та успіху? Гроші. Гроші. Для людей, люди думають, якщо в мене будуть гроші, то я зможу забезпечити собі достойне існування до кінця своїх днів. Якщо в мене будуть гроші, то я зможу бути успішним. Гарантія перемоги. Що люди бачать або що люди, чому вони поклоняються, це якимось людям, які, як вони, на їхню думку, вони вважають, що ці люди можуть якось вирішити питання, якісь впливові люди, зв'язки, точно не Бог, якісь люди, якісь організації, можливо, армія – це є гарантія їхньої перемоги. Що для людей являється гарантією щастя? Для багатьох людей сьогодні гарантією щастя являються люди. Наприклад, в молодих людей вони думають, що якщо я одружусь, чи якщо я буду жити з цією людиною, то я стану по-справжньому щасливою. І як показує практика, статистика в одній області, що розлучень більше, ніж одружень. Чому? Тому що в людей є певні очікування. І коли вони одружуються, і коли вони живуть життям, то ці очікування, вони розмиваються, тому що реальність, вона трохи інакша. Це можуть бути речі, розваги, відчуття, які ми переживаємо. Люди думають, що якщо я буду мати якісь певні речі, і ці речі, вони можуть зробити мене щасливим. Але ніяка річ не зробила жодну людину щасливою. Так, можливо, людина, придбавши якусь річ, вона буде певний час щасливою, але це короткочасне щастя, як правило, 2 неділі це щастя, або ця радість в людини є. Потім людина, вона просто звикає. Ці речі, яким вона колись раділа, або ці речі, які їй здавалось, дадуть їй, принесуть їй щастя, вони стають для неї буденними.
Відвернутися від ідолів сьогодні – це означає відмовитися від всіх надій, які не пов'язані з Богом. Відвернутися від ідолів означає не очікувати, що якісь речі, предмети або навіть люди зможуть дати нам те, що зможе дати нам тільки Бог. Є одна людина, можливо, багато з вас її знають. Часто люди ставлять її в приклад досягнення світських таких речей. Її називають найбільшою людиною нашого часу, Стів Джобс, колишній керівник компанії Apple. Коли люди дивилися на його життя, то вони восхищалися цією людиною. І ми читаємо, що якщо почитати його передсмертну записку, то він говорить дуже хороші слова. Послухайте, що він говорить. Він говорить так. «Я досяг піку успіху у діловому світі. В інших галузях моє життя є також сутністю успіху. Однак, крім роботи, в мене мало радості. Зрештою, багатство – це просто факт життя, до якого я звик. У той момент, коли я лежу в ліжку, хворий і згадую все своє життя, я розумію, що все визнання і багатство, які в мене є, безглузді і позбавлені вищого сенсу перед лицем неминучої смерті. Він мав рак піджелудочної. Ви можете наняти когось, щоб водив машину для вас, заробляв гроші для вас, але ви не можете нікого наняти на всі ваші гроші, щоб він переніс цю хворобу замість вас. Можна знайти і купити матеріальні речі, але є одна річ, яку не можна знайти і купити, коли вона втрачена. Не можна купити життя. Постійна гонитва за <clears throat> наживою перетворює людину на маріонетку. Це сталося і зі мною. Бог наділив нас почуттями, щоб ми могли розповісти про свою любов близьким. Багатство, яке я нажив за своє життя, я не можу взяти з собою. Все, що я понесу з собою, це лише спогади, пов'язані з любов'ю. Ось справжнє багатство, яке має слідувати за вами, супроводжуючи вас, давати вам сили й далі, йти далі. Любов здатна подолати величезні відстані. Дуже хороші слова. Відвернутися від ідолів – це вірити в те, що немає нічого ціннішого в цьому світі, ніж Бог.
Немає нічого важливішого, ніж Бог. Означає відвернутися від пустих надій та очікувань, які часто бувають в людей, як це буває на протязі життя. Ідол може бути навіть тими речами, які ми сильно любимо. Ідол – це те, що ми любимо більше, ніж Бога. Або можемо любити. Це можуть бути діти, це можуть бути батьки, це можуть бути жінка або чоловік, це може бути комфорт або стиль життя. Коли Ісус говорить про любов, то Він каже, що хто любить батька чи матір, дітей чи дружину свою більше, ніж мене, той недостойний мене. Ми маємо любити своїх близьких, і сам Ісус, Він закликав про це, але є пріоритети, Ісус виставляє їх. Він каже, що перша заповідь – це полюбити Його всім серцем, всією душею, всім разумом, всім своїм єством, і потім ближнього, як самого себе. Трагедія полягає в тому, що люди, вони починають любити інших або щось більше, ніж Бога. Тим самим вони створюють для себе ідолів. І ці ідоли, вони рано чи пізно будуть потребувати жертви. І ці жертви можуть бути дуже цінною для людини. Совість, віра, це може бути сім'я навіть. Все це стане жертвою цьому ідолу. Ідол – це те, від чого залежить життя людей. Ідол – це те, без чого люди не представляють для себе життя, без чого їхнє життя, воно сіре і похмуре, позбавлено всяких яскравих красок. Це можуть бути фізичні задоволення, бути гроші, бути ігри, це може бути робота. Це все, що може бути для людини важливим. Ісус сказав, що я є галузка, я є лоза, а ви є галуздя. Єдина правильна залежність, яка може бути в нашому житті, це залежність від єдиного Бога. І людина, вона не може сама відвернутися від ідолів. Часто люди говорять, що я можу жити сам, і ці речі цього світу, вони не зможуть вплинути на мене. Та коли ми читаємо Біблію, Ісус говорить, що душа людини, вона схожа на кімнату. Вона схожа на кімнату, і коли людина, вона розуміє, що вона гріховна, вона розуміє, що щось в її житті воно неправильно, і вона хоче очистити цю кімнату, і вона це робить. Написано, що вона очищує цю кімнату, і ця кімната, вона стає чистою, вона виганяє звідти демонів, які, можливо, є в її душі. Та написано, якщо та кімната пустує, Ісус говорить, що приходить той демон, який вийшов з цієї кімнати, він повертається і бачить, що вона пуста, і він говорить: покличу іще сім зліших. І написано, що для цієї людини стає гірше, ніж було до цього. Людина ніяк не зможе звільнитись від своїх ідолів, якщо вона не прийме Христа. Подивіться, що зробили ефесяни. Написано, що вони прийняли Євангелію, вони прийняли Бога. І таким чином вони відвернулись від тих всіх ідолів, яким вони служили до цього. Ці ідоли, вони стали чимось таким далеким і незначним для них. Для того, щоб ідоли пішли з життя людей, має прийти Ісус. Доки не прийде Ісус, людина буде мучитись від всяких ідолів, які можуть наповнювати її серце. Часто люди думають і борються з цими ідолами, і чим більше людина вона хоче звільнитися, чим більше вона думає, тим більше ці ідоли мають на неї вплив. Без Христа жодна людина на цій землі не зможе звільнити своє серце, свою душу, свої думки. І тільки Ісус Христос може звільнити і дати гарантію. Всі ці речі, що ми перерахували, Ісус може гарантувати кожній людині, яка приймає Його. Де з'являється Ісус, там з'являється свобода. Тому перед молитвою я бажаю всім нам, щоб в нашому житті Ісус був на першому місці, і всі ідоли, які можуть впливати, щоб вони були іскоренені, тому що Христос, Він видаляє їх із нашої душі. Станемо до молитви.